Доброго дня ще раз усім. І вже востаннє на турнірі Кубок Свободи, який відбувається у Хмельницькому. Останній поєдинок третього ігрового дня. Але поєдинок насправді вирішальний. Від результату цього матчу буде залежати, кому ж дістанеться трофей, за який команди змагалися 3 дні. Повертає Максим, можна на Чуднова віддати. Чуднова може бути перший момент. І є перший удар. Пітуля виносить м'яча. Миколюк по флангу йде і пробиває між ніг. У Сопільняка пролітає м'яч, встигає свої ноги скласти Віталій Дініш. Нулі. Нулі, які поки що дозволяють Урагану виграти Кубок Свободи. Тут перший сейв у Дєнішкіна. І по двійці у кожного є на футболці. Ще один удар Миколюка і знову Дєнішкін. Виконує низом. Удар. Знову Дєнішкін ногами грає. Удар Коваля з лівої. Знову ногами Дєнішкін відбиває м'яч. Миколюк. Проходить передачу на Кузята і розвернув Ланка, пробив і знову Дєнішкін. Але просто голкіпера летів м'яч. І знову далека передача. Цього разу точно. Але знову відскакує від Будіна м'яч і Пітуля. Федюк. Удар. Миколюк. Ще одна передача. А тут Федюк уже буде розстрілювати. Ні, він віддає передачу. І Кусь не заштовхує м'яча. І ще раз, і це 1-0. Андрій Федюк відкриває у нас рахунок за 13 хвилин 17 секунд, тобто на 12 хвилині першого тайму. І все-таки це перевага львівської команди далася. Коваль. Незручно бити одразу, тому м'яч просто зупиняє. І тут Микола Грицина отримує передачу і ще один пас. І шикарна комбінація. Знову у нас два брати розіграють, як і вчора. Микола на Михайла, і 2-0 у нас рахунок стає за 6 хвилин 20 секунд. Енергія все ближче до трофею. Проходить передача на Кузя. Проти того Чудновий тут що робить у нас Андрій Федюк. Міг закотити зараз у сітку. Сопільняк. І Андрій сам знову йде, пробиває перед собою, грає Пітуля. Добити хто? Добити є кому, але вже незручно пробивати. Микола Грицина відбирав чудово м'яч. Двоє проти одного знову виходять. Пробиває Андрій, доб'ють так. Ланко. Ланко добиває, але провина на цьому м'ячі і в Радевичі також. Двох вони на пару заштовхали м'яча у сітку воріт. І за 37 секунд до закінчення першого тайму Продексім один м'яч відіграє. Пройшло.
Чуднов розвернувся Андрій знову. Кілька разів це в нього проходило у першому таймі. Будіну повернули м'яча. Він простріл не точно виконав, але тут Чуднов. Перехоплює м'яч. Продексім, класний момент для того, щоб зрівнювати рахунок. Ну куди ж б'є Сопільняк? Коваль. Точна передача на Радевича, той проштовхує м'яча повз Денюшкіна, але і повз ворота. Чуднов бере розбіг, і таки він, схоже, буде пробивати. Удар Андрія просто в груди Пітулі. Контратака не вийде, Ланко. Скидка в центр, хто підбере? Підбирає Бессалов, але не зупиняє м'яча. Михайло Грицина, ще один пас. Удар по воротах, Денюшкін рятує після удара Михайла Грицини. Коваль. Одразу сильно вперед Микола Грицина, скидка! І Радевич зараз вибачає. Розстрілював уже ворота. То відкриту зону, але там тільки Денюшкін. Чуднов, Андрію можна бігти вже, і на Ланка можна віддати. Є точна передача, Євген. І знову Пітуля рятує. А далі що? А далі простріли, там немає нікого. Ланко. Євген сам дає його притримує, тут проходить передача, удар Будіна. І знову Денюшкін просить на іншому фланзі, Будін навіть не дивиться. Коваль. Перехоплення ще одне, Ланко. Сам Євген. Рикошет, Пітуля накриває. Хороша передача на Сопільняка, але не дуже вдало обробив. Удар Чуднова! Удар Чуднова, гол! Андрій Чуднов, 2-2! А ви знаєте, друзі, ну зрозуміло, Спортлідер Плюс вболіває за Продексім, але ось Ураган також вболіває за Продексім. Ну, можливо, не стільки за херсонську команду, як проти львівської. Тому що з точки зору ось турнірних розкладів. Кусь. Проходить передача на Дениса, той пробиває Денюшкін. І забирати має від руки, але ногами грає. Все ж Віталій Денюшкін. Коваль. Удар. Микола Грицина. Ось це була нагода у львівської команди за 55 секунд. Все. Друзі, Кубок Свободи закінчився. Ураган Івано-Франківський тріумфує в цьому турнірі, здобувши одну перемогу і одну нічию. 4 очки у команди. 4 у Спортлідера, але гірша різниця. І навіть не те, що гірша різниця, а й вони програли в особистих зустрічах.